Do you have Honey installed?
What's honey?
Oh, no, no, no.
Honey.
Honey is a free browser extension.
Free browser extension.
Free browser extension.
Free browser extension.
That automatically applies coupon codes when you check out online.
Free money, basically.
It's literally free money.
It doesn't make sense to not be using this.
So what's the catch?
There is no catch.
Join Honey.
Join Honey.
Join Honey.
Honey. Honey. Honey. Honey. Honey.
Honey. Honey. Honey. Honey. Honey. Honey. Honey. Honey.
Join Honey.
Це, мабуть, найбільший обман в історії усього інтернету. Так зване безкоштовне розширення для вашого браузера Honey, яке дуже сильно і активно рекламувалося на всьому закордонному Ютубі, нещодавно, виявляється, обманювало усіх людей і обкрадало не просто на якихось там десять-п'ять центів, а на мільйони доларів. Для початку давайте же розбиратися, що таке Honey. Загалом, за словами більшості ютуберів, які за кордоном рекламують цей застосунок, це безкоштовне розширення для вашого браузера, яке ви просто встановлюєте в будь-який браузер, яким ви користуєтесь на даний момент. Це, наприклад, там може бути Google, Opera, Firefox і тому подібне, яке буде з'являтися на вашому екрані, коли ви будете проводити якісь покупки. Honey буде вам підбирати і шукати автоматично якісь вигідні купони на якомусь сайті, яким ви зараз користуєтесь, дозволить вам отримувати безкоштовні гроші за системою бонусів, так як це саме працює з накопиченням бонусів в якихось там магазинах. Ну і усе це загалом звучить як просто безкоштовні гроші. Що може бути краще? Звичайно, я встановлю цей застосунок і розширення. Звичайно, буду ним користуватися. Але усе це виявляється брехня. У розширення Honey є насправді аж цілих три способи обману людей. Давайте же розбиратися по черзі. Я думаю, усі з вас розуміють, як працює система «Останній клік». Наприклад, ви дивитесь якогось улюбленого ютубера, і він прорекламував якийсь із товарів і залишив реферальне посилання у себе в описі під відео. Ви хочете, наприклад, підтримати його і знову ж таки хотіли би отримати цей товар, якщо вам він цікавий. Ви переходите за реферальним посиланням, ви почитали опис про товар, ви вже додали його в корзину і раптом бац, з'являється застосунок Honey, який ви вже попередньо встановили. Він вам каже про те, що ми знайшли вам вигідні бонуси, якісь там вигідні знижки, нажміть сюди, щоб подивитися на них. Ви переходите, нажимаєте, щось вантажиться, кружиться, бац. Honey каже, що ми нічого не знайшли, на превеликий жаль. Ви думаєте, дивно, що взагалі сталося? Ти просто запропонував мені нічого у висновку, продовжуєш купівлю, оплачуєш уже свій товар, але давайте розберемо, що же все-таки стало декілька секунд назад. Під час того, як ви нажимаєте «Шукати купони» за допомогою застосунка Honey, він насправді перезавантажує сайт, перевідкриває його, тільки замість реферального посилання вашого улюбленого блогера Він вставляє реферальне посилання самого себе. Давайте я про всяк випадок все-таки поясню, що ж таке реферальне посилання, раптом хтось не знає. Уявимо ситуацію, що ви прийшли в магазин електроніки. Ви вирішили придбати собі якийсь там, наприклад, новий павербанк. Зазвичай вас в магазині зустрічає консультант, з яким ви можете поспілкуватися, який вам може допомогти. Ви приходите, ви обговорюєте, він вам щось пропонує, шукає, і ви, наприклад, вибрали собі товар. Він каже вам: давайте я вам проб'ю за своєю знижкою, і одразу ж ви там отримаєте якихось там п'ять-десять відсотків особисто від мене. Сам консультант отримує з цього бонуси, тому що він вам продав цей товар. Йому все-таки потрібні якісь там, наприклад, чайові. Ви оплачуєте товар, реферальне посилання зараховується все-таки консультанту, він отримує якісь бонуси, ви отримуєте якусь знижку, усі у виграші. І давайте знову уявимо всю цю ситуацію повторно, але на цей раз з Honey. Ви знову приходите в магазин електроніки, знову вам рекомендує консультант якийсь там павербанк або ще щось, і знову ви йдете на касу з його реферальним посиланням, щоб він отримав бонуси, знижки, і тут бац! На касі вас зустрічає новий консультант, який каже: почекай, у мене, здається, для тебе є кращі знижки. Хочеш подивитися? Ти кажеш: ну, давай, звичайно. І замість реферального посилання першого консультанта він дає вам непомітно своє реферальне посилання. І поки ви дивитесь на знижки, які він вам рекомендує, в кінці він каже: вибачте, немає ніяких знижок, тому гарного вам дня. Ви думаєте, ну, блін, дивно, ви оплатили товар і спокійно собі йдете додому, навіть не розуміючи, що та людина, яка вам весь цей час пояснювала за товар, рекомендувала і продала його вам в першу чергу, нічого не отримала у висновку. А Honey все-таки у виграші. Також хотів би для початку зазначити, що в дві тисячі двадцятому році компанія PayPal придбала Honey за чотири мільярда доларів. Тобто ви розумієте, що це не просто якийсь там застосунок, який, наприклад, обманює людей, а це величезна компанія, яка займається фінансами, і вони прекрасно розуміють, що вони роблять і для чого вони це роблять. Тобто у висновку першого способу блогер, який з самого початку рекламував вам товар, щоб заробити бодай якийсь відсоток з продажів, у висновку нічого не отримає, а компанія PayPal заробила нормальні такі гроші. Просто тому що... Просто тому що. Honey Gold. Так називається бонусна система в розширення Honey, і ще один спосіб обманути людей. Ось як це працює. Ви переходите на сайт з купівлею якогось товару. І тут замість знижок, які ви там хотіли би побачити, Honey вам пропонує отримати якісь там винагороди за те, що ви просто активуєте один із його бонусів. Ви переходите, звичайно, адже ви хочете чогось халявного, нажимаєте ОК, і раптом вам система каже про те, що якщо ви зараз купите цей продукт, ви отримаєте якусь там кількість Honey Gold. Звучить як виграш, адже, знову ж таки, безкоштовні гроші, безкоштовні бонуси, чому ні? Ви оплачуєте товар, вже думаєте про те, скільки ви ж там все-таки заробили, переходите в Honey, і тут ви бачите вісімдесят дев'ять монеток. Ого, нічого собі, це ж аж цілих вісімдесят дев'ять центів. Ого, клас. Дякую.
Неймовірно. Тобто загалом це система кешбеку. І ще один метод – отримати останній клік під час купівлі. Тобто очевидно, що в будь-якому випадку ви не можете, як, наприклад, той самий блогер, боротися за систему останній клік, адже в будь-якому випадку, знову ж таки, Honey отримає те, що вони хотіли. Вони отримають останній клік від будь-якого покупця, просто тому, що вони можуть зацікавити їх. Вони можуть запропонувати їм якісь бонуси, якісь там знижки. Звичайно, люди на це будуть купуватися, і, звичайно, вони хочуть цього. Адже усі по своїй натурі, так би мовити, прагнуть чогось безкоштовного. Будь-який блогер, який займається, наприклад, рекламою товару або оглядами, або якоюсь розпаковкою, не може змагатися з застосунком Honey, просто тому, що вони завжди отримуватимуть те, чого хотіли. Вони завжди отримують останній клік від покупця. У них завжди є чим привабити клієнта. А у блогера, який займався, старався і робив усе, щоб його глядачі купили якийсь товар, отримує дулю з маку. Ну і третій спосіб – це просто смішно. Коли ви вже будете оплачувати товар, Honey запропонує вам придбати щось за допомогою PayPal, навіть враховуючи те, що уже на самому сайті є кнопка «Оплатити PayPal». Люди знову ж таки захочуть нажати туди, тому що це рекомендує Honey, та саме застосунок, який обіцяє безкоштовні гроші. Нажимаєш «Оплатити через PayPal» і знову ж таки бам, реферальне посилання заміняється. Знову ж таки, усі бонуси отримує саме Honey, саме компанія PayPal, а блогер знову отримує рівно нічого. Страшно уявити, скільки мільйонів, десятків, а то й сотень мільйонів доларів втратили люди і заробила компанія PayPal, яка і так є найбільшим міжнародним гаманцем у всьому світі. Можна подумати, вони і так заробляли з того, що вони проводять якісь грошові перекази, отримують якісь бонуси і тому подібне. А тут виявляється ще й така величезна система скаму і заробітку на людей, які з самого початку рекламували це розширення просто як безкоштовні гроші. Знову ж таки, шкода усіх тих блогерів, які хотіли просто заробити на тому, щоб вони прорекламували свій улюблений товар або роблять те, що їм подобається. Купа людей, які повірили великим блогерам-мільйонникам, яких вони постійно дивляться, побачили рекламу і подумали, ну ця людина точно не може обманювати, і все-таки повелися на їх рекламу. Хоча ті блогери нічого не знали про усю цю систему заробітку, і їх винити знову ж таки не можна. Окрім того, що Honey заробляли на нічого не знаючих людях, вони також у відкриту повідомляють усі бізнеси, усі компанії, щоб вони співпрацювали з Honey, просто тому, що вони можуть контролювати ті самі знижки, які може пропонувати Honey. Ось вирізка з подкасту, де вони напряму кажуть про те, що з нами вигідно співпрацювати, співпрацюйте.
What would you say to any brand that has considered working with Honey but hasn't yet?
I would say missing out on converting customers.
Like I said before, Gen Z is super discount savvy. You can't ignore the fact that they will hunt for like discount codes and they might find a better deal. With Honey, you can also control the discount code percentage, which means like they will potentially find a higher discount code on the internet. It literally lets you control like the customer journey, convert and control like the discount code percentage as well.
Десь близько шести мільярдів переглядів мають усі відео разом взяті, де було бодай раз прорекламовано Honey. Тобто ви уявляєте, скільки відсотків людей все-таки встановило це, адже це безкоштовні гроші. Очевидно, що майже усі захотіли би усе це собі встановити. Це дуже і дуже велика кількість людей, це дуже велика кількість грошей, і дуже сумно, що все-таки це тільки зараз стало очевидним. Я залишу посилання на оригінальне відео, яке я вам обов'язково рекомендую глянути. Дякую величезно вам за перегляд цього відео. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі в нових відео.